Зважаючи на вкрай складну ситуацію в державі, умовне перемир'я та всезагальну втому, все менше червоноградців зголошуються допомагати солдатам, котрі несуть службу у зоні АТО. Втім, зиму ніхто не відміняв, тож бійці на передовій і надалі потребують теплого одягу, взуття, спальних мішків, протизастудних ліків та харчів. У зв'язку із цим активісти громадської організації «Автомайдан Червоноград» на чолі із Ярославом Шнайдером провели акцію на підтримку воїнів-захисників.
Суть акції така, що люди трошки замучилися давати продукти, кошти і, ну, забезпечувати фронт на передовій. Ну і ми так вирішили організувати якусь акцію для дітей, для молоді, для дорослих, якісь там українські пісні може поспівати, щоб щось зібрати, якісь продукти, може кошти, може хтось теплі речі принесе якісь, бо ми на днях будемо вирушати в зону АТО. А зараз саме більше спальники теплі, зимові треба. От, буржуйки просили, є такі, що в садиках там е, їхня, так якби місце дислокації в садіку, в школі, то їм е, ці електрообігрівачі просили пару штук привезти. То ми щось закупимо і завеземо їм на Луганську ТЕС або на тридцять перший блокпост пару буржуйок нам люди принесли, зробили, завеземо.
Програма доброчинної акції була доволі розмаїта. Від творчих заходів, як от «Намалюй листа солдату» та «Співаймо українське», до практичних майстер-класів по наданню першої медичної допомоги при вогнепальному пораненні та складанні і розбиранні автомата. Учасник війни в Афганістані Іван Гулядик розкладає А К сорок сім із заплющеними очима за лічені секунди. Тож його показовий урок викликав неабияку цікавість у червоноградців.
Підходять всім інтересно, навіть підходять такі, що того автомата ніколи не бачили, потихеньку показуємо. Воно треба, щоб далі, як раніше, раніше в школах було уроки П В П, ну, типа, то есть, підготовка молоді до, до армії. І я би сказав, що цей предмет треба в, в освіту опять провести. То, що мають бути в нашій армії, йти в армію не підготовлені вже люди, як раніше були ДОСААФи.
Не всім і не відразу вдається правильно скласти і розібрати автомат, адже у цій справі є свої тонкощі.
Там затвор затворною рамою дуже тяжко входить в автомат. Там треба специфічні знати, як говориться, де, ну, воно незначне, але такі є та, та, якісь свої ці своєрідні. І кришка ствольної коробки, що саме тяжче в автоматі закривається. А так автомат не, він взагалі простий в вживанні, його легко розібрати, зібрати.
Одинадцятикласник Віктор складав А К сорок сім вперше, а от за другим разом йому таки вдалося розібрати автомат без жодної помилки.
Було цікаво, з першого разу не вдалося, але попробував і все вийшло. Найскладніше запам'ятати порядок, як розібрати і скласти.
Основам військової справи їх навчають і у школі, запевняє Віктор.
І в нас є предмет захист вітчизни. Нас вчать Як правильно пересуватись під час бою, як керувати правильно технікою воєнною, як поводитися з автоматом.
Незважаючи на прохолодну і зовсім несприятливу для творчості погоду, чимало дітлахів разом із батьками долучились до акції «Намалюй листа солдату». Адже ці малюнки-обереги, запевняють волонтери, є найціннішим подарунком для воїнів на передовій.
Діти малюють малюнки, які ми потім будемо відправляти разом з продуктами, з нашим хлопцям будемо відправляти на схід. Там на сході хлопці ці малюнки вішають в палатках своїх. І, ну, дуже є велике бажання, вони дуже просять, щоб діти малювали малюнки і туди їм відсилати ці малюнки. Хто прогулюється в парку, хто ходить поруч, біля нас всі йдуть активно, діти малюють малюнки. Вони от хочуть хоч якось, хоч висловити, хоч чуть-чуть якось свою підтримку солдатам і свою, от, щоб їх підтримати, хоч якось. Наші діти взагалі дуже патріотично налаштовані зараз. Вони дуже хочуть брати от якусь участь, хоч якусь допомогу, хоч щось, якусь частинку себе долучити.
Маленька червоноградка Аня вирішила подарувати солдатам не лише свій малюнок, а й лист із побажаннями.
Я малювала для солдатів листа і ще і писала листа. Побажала, щоб вони поскоріше верталися, щоб не щоб живі були, при, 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 ну, щоб живі приїжджали до, до своїх батьків.
Якщо в акції «Намалюй листа солдату» участь брали лише наймолодші червоноградці, то прикрасити обличчя патріотичними мотивами просили навіть дорослі.
Просили і дітки, і старші люди просили символіку українську, жовто-блакитну, прапорці на щічках намалювати, щоб хоч, хоч якось от, свою любов до України висловити цим.
Попри несприятливі погодні умови, недільна акція, котру організували автомайданівці на підтримку наших захисників, досягла своєї мети. Втім, відпочивати волонтерам не доводиться. Вже у середу вони повезли гуманітарну допомогу бійцям у зону АТО.